Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг заявив, що, враховуючи ймовірну можливість вибрання президентом США Дональда Трампа, враховуючи те, що США фактично заморозило військову та фінансову допомогу Україні, Альянс НАТО буде намагатися віднайти кошти для того, щоб забезпечити Україну матеріально-технічно військовою допомогою. Йдеться про суму сто мільярдів доларів на п'ять наступних років. Фактично цією заявою Столтенберг дав зрозуміти, що НАТО перебирає від США роль номер один донора, який буде допомагати Україні вистояти в війні проти рашистської Росії. Хоча на те, щоб надати сто мільярдів доларів на термін п'ять років, потрібна згода усіх тридцяти двох країн Альянсу НАТО. А з вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.